Вітаю! В сьогоднішньому відео показую, як в'язати ось такий візерунок спицями. Називається він соти. Так виглядає лицьова сторона і ось так виглядає виворітна сторона. В'яжеться він дуже просто, тож давайте розпочинати. Для в'язання такого візерунку потрібно набрати кількість петель, яка буде ділитися на 2. Давайте для прикладу наберемо 8 петель. Звичайним класичним способом набираємо 8 петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одну спицю знімаємо і починаємо в'язати перший рядочок. Крайову петельку на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо рапорт. Одна петелька лицьова, робимо накид, наступну петельку знімаємо, не пров'язуючи, ниточка за роботою. Повторюємо: одна лицьова, накид, одну петельку перезнімаємо. Одна лицьова, накид і одну петельку знімаємо, не пров'язуючи. І крайова в кінці ряду завжди у нас виворітна петля. Другий рядочок, крайову знімаємо, пров'язуємо одну петельку виворітною. Далі повторюємо рапорт. Одну петельку знімаємо, це у нас ось накид, бачите, дві лицьові. Перша, друга. І повторюємо. Накид перезнімаємо, дві лицьові. Накид перезнімаємо, в кінці ряду залишилась одна петелька, пров'язуємо її лицьовою і крайова виворітна. Третій рядочок, крайову знімаємо, в'яжемо рапорт, робимо накид, наступну петельку знімаємо, не пров'язуючи, а накид разом із цією петлею ми пров'язуємо однією лицьовою за передні стіночки. Ось так.
Повторюємо накид, одну перезнімаємо, дві разом. Накид, одну перезнімаємо, дві петельки разом. Ну, тут накид і петелька. Ось так за передні стіночки. І крайова петелька. В'яжемо четвертий рядочок. Крайову знімаємо, в'яжемо дві петельки лицьові, а накид перезнімаємо просто ось так. Повторюємо дві лицьові, накид перезнімаємо, дві лицьові, накид перезнімаємо і крайова. В'яжемо п'ятий рядочок, крайову знімаємо, в'яжемо накид разом з петлею однією лицьовою за передню стіночку, робимо накид і наступну петельку перезнімаємо. Повторюємо дві разом, накид, одну перезнімаємо, дві разом, накид, одну перезнімаємо і крайова. В'яжемо шостий рядочок. Крайову знімаємо, пров'язуємо одну петельку виворітною петлею, а далі в'яжемо рапорт. Накид перезнімаємо, не пров'язуючи, в'яжемо дві лицьові. Повторюємо, накид перезняли, дві лицьові. Накид перезнімаємо, залишилась одна петелька, пров'язуємо її лицьовою і крайова виворітна. Ось ми з вами закінчили в'язати рапорт. Далі наступний рядочок, сьомий, в'яжемо як третій рядочок. Ось для вас є схема. Я думаю, тут все доступно і зрозуміло. Ось. Ідуть у нас, дивіться, крайові петельки, лицьова, накид і знімаємо. Коли знімаємо, у нас просто така пташечка без палички, тобто ниточка робоча йде за роботою. І крайова, це є у нас рапорт, бачите? Ось так. Це є поза рапортом у нас виворітна петля, а далі повторюємо ось цей рапорт. І в кінці в нас залишається там петелька, пров'язуємо лицьовою.
І ось так в шостому рядочку теж бачимо. І це у нас крайові петельки, крапочки. Впевнена, у вас все вийде. Робіть собі скріншот, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, додавайте фото своїх готових робіт.